Ви точно його бачили і більше того, щодня ходите повз і навіть не здогадуєтеся, який символізм заклали в нього його ініціатори. А мова йде про ось цей пам'ятник. Прости Господи, буду російською, бо є як є. Написи на ньому ворожою мовою. Пам'ятний знак «Побег из ада». Крінж тут не лише у тому, що у публічному просторі присутня російська мова і вказана брехня, а й в тому, що цей пам'ятник нині це частина російської пропаганди. «Побег из ада» з'явився у Гадячі у дві тисячі десятому році. Мета його благородна – увічнити подвиг десятьох радянських полонених, які у лютому сорок п'ятого року вкрали бомбардувальник «Хейнкель» і втекли із острова Узедом, де нацисти у засекреченому дослідницькому центрі Пенемюнде розробляли і випробовували балістичні ракети. Серед цих десятьох військовополонених був і уродженець Гадяча Михайло Ємець. Детальніше про нього та як склалася його доля, а також пілота, який підняв літак у небо Михайла Дев'ятаєва, читайте у блозі молодшої наукової співробітниці Гадяцького історико-краєзнавчого музею Марії Левковської на нашому сайті. Посилання ми залишимо у першому коментарі до відео, а якщо ви дивитеся це дослідження на YouTube, посилання у описі до відео. Так як же цей пам'ятник з'явився у Гадячі? Задумка організаторів була така, що такий пам'ятний знак мав з'явитися у кожному населеному пункті, звідки був родом утікач. Спойлер! Пам'ятників більше, ніж десять, відповідно до кількості утікачів. І ні, утікачів не побільшало. Так ось подібний у Вологді. Із Вологодщини родом був Володимир Соколов. Аналогічний стоїть на Новобєлєцькому кладовищі Гомеля. Родом із Новобєлєцького був Володимир Нємченко. Нині цього населеного пункту немає, він увійшов до складу Гомеля. А ось це пам'ятник в українському місті Шахтарськ. Із Шахтарська, а точніше посьолка Ольхівка, був родом Микола Урбанович. Пам'ятники ставили дуже символічно у травневі свята. А зараз фанфари, барабанний дріб. Ми нарешті розкриваємо, хто був замовником цього свята. Серед утікачів із острова Узедом був чи то Тимофій, чи то Трохим, чи то Дмитро Сердюков. Після нацистського полону Тимофій Трохим потрапив на фронт і загинув при форсуванні річки Одер у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Разом із ним загинули й інші учасники втечі – Петро Кутергін, Володимир Соколов і Микола Урбанович. Та й взагалі доля в усіх інших учасників теж не була медом. Але історія Тимофія Соколова не закінчилася, бо у нього у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році народився племінник Михайло Сердюков. Нині він бізнесмен і бізнесує у сфері садово-паркового бізнесу. У дві тисячі восьмому році цей Міша заснував проєкт Заберіть від екранів дуже емоційних людей проєкт «Аллея російської слави» і пам'ятники «Побег из ада» встановлювали у рамках цього проєкту. Якщо є люди такі, що не можуть слухати російську, можете стишити і прочитати титри, тому що я не хочу цим перекладом поплюжити українську мову. Отож, метою цього проєкту є увековечение памяти о гражданах, прославивших Отечество, возрождение патриотического духа граждан Российской Федерации, воспитание подрастающего поколения на славных героических традициях посредством создания скульптур и бюстов легендарных людей, своим подвигом, трудом, воинской доблестью и, и талантом прославивших и защитивших страну. Яку страну? Російську Федерацію? Яка Російська Федерація була у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році? Тобто пам'ятник «Побег из ада» є частиною російського «Побєдобєсія», а у центрі Гадяча стоїть пам'ятник, який возрождає патріотичний дух граждан Російської Федерації. Навозрождали. До речі, на відкритті пам'ятника у Шахтарську були присутні представники організації «Донбасська Русь», Комуністичної партії та партії «Руський блок». Якщо ви пам'ятаєте, як відкривали пам'ятник у Гадячі, напишіть, які одіозні особи відвідали це відкриття. Тепер повернемося до Михайла Сердюкова. Повзуче пам'ятникостроєння. Ось це словосполучення асоціюється із цією людиною. Крім того, що він любить ставити різні пам'ятники, він ще ходить і дає інтерв'ю. А ось як він розповідає про те, як Урбанович, Соколов і Нємченко потрапили у полон.
Десятки было три, трое мальчишек. Их от мамок забрали под автоматами немцы. Одного Володю Немченко, это белорус. Одного Колю Урбановича, это украинец. И Трофим Сердюков, русский.
Нічого не нагадує мальчики в трусиках, тобто «Побег из ада» він інтерпретує як єдинство російського, українського та білоруського народів. Але це ще не все. У дві тисячі двадцять першому році режисер Тімур Бекмамбетов зняв фільм «Дев'ятаєв» про льотчика, який підняв у небо Хенкель. Ми подивилися цей фільм і послухали аудіокнигу самого Михайла Дев'ятаєва «Втеча із острова Узедом», і, м'яко кажучи, фільм взагалі не відповідає дійсності. Чомусь замість дев'ятьох полонених у фільмі згадується лише Сердюков, Кутергін і якийсь Корж під цим іменем. Іван Корж у нацистському полоні ховався Іван Кривоногов. Ну, як ви зрозуміли, Михайло Ємець не згадується ніяким боком, хоча саме Михайло Ємець був серед тих п'ятьох Полонених, які знали, що втеча відбудеться, тобто п'ятеро знали, п'ятеро не знали. А тепер поговоримо про те, чому пам'ятників більше, ніж було втікачів. І, до речі, на Полтавщині цей пам'ятник стоїть не лише у Гадячі. Таких пам'ятників від п'ятнадцяти. Чому я кажу від п'ятнадцяти? Тому що нещодавно відкрили такий же у Саранську. Ми думали, думали і знайшли відповідь, на що вони й у інших містах ставлять ці пам'ятники у самому російському відео. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, за дев'ять днів до повномасштабного вторгнення, такий пам'ятник з'явився під Петербургом на території Чкалов-парка. Тут же знаходиться аеродром Сіверський. Якщо хтось нас дивиться із ГУР, вам наводочка. Тобто вони тикають ці пам'ятники у місцях, які пов'язані, зокрема, із авіацією. Отож, другий пам'ятник на Полтавщині встановлений на території авіамістечка у Полтаві. Так, я знаю, що ви будете зараз обурюватися, що я вказую на об'єкт, який може зацікавити росіян. Прошу, росіяни і так все про нас знають. Пам'ятник «Побег из ада» у Полтаві ніби також увінчує подвиг Михайла Ємця, але якщо роздивитися його значення під лупою, то цинізм на цинізм їде і цинізмом поганяє. Просто вдумайтеся, ми на догоду росіянам знищили наші літаки, частину віддали їх, із яких, між іншим, вони нас зараз і вбивають. А на території авіамістечка стоїть пам'ятник, який виховує патріотизм громадян Ер Еф. Та яким боком Михайло Ємець до Полтави? Хіба з того, що він мешкав у Полтавській області? Все це нагадує те, що росіяни, як і з пам'ятниками різним Петрам, просто промаркували Полтаву руським городом. Що ж до брехні на пам'ятнику, там вказано, що літак викрали мальчики в трусиках, о, ой, вибачте, мальчишки, але лише трьом із них було по сімнадцять років. Дев'ятаєву було двадцять вісім, Ємцю тридцять чотири, Кутергіну двадцять чотири. Вибачте, це вже дядьки. Ми все думали, чи може бути ця втеча фейком, адже і радянська, і російська пропаганда дуже люблять такі штуки. Але схиляємося до того, що такий епізод дійсно був. Ну не дарма ж, трохи проспойлерим, Дев'ятаєв п'ять років сидів у Заксенхаузені, правда, концтабір при совєтах трошки перейменували, але його функція так і залишилась, як і при нацистах, а потім ще довго не міг знайти роботу. Із соціального дна його підняв наш Сергій Корольов, який зацікавився тим, що Дев'ятаєв знав, як нацисти випробовували балістичні ракети. То що робити із пам'ятником у Гадячі? Питання мегариторичне. Звісно, його треба прибирати і продумати, як ми можемо увічнити цей подвиг, бо не можна віддавати історію Михайла Ємця росіянам, адже це наша історія, на жаль, радянська.
До речі, дуже погана якість у садово-паркового бізнесмена. Пам'ятник уже облуплює. Якщо вам сподобалося відео, поставте йому лайк, прокоментуйте та підпишіться на наші соцмережі TikTok та YouTube. Усі посилання можна знайти у нашому Facebook. Побачимося!